Номер 88 Євген Смоловик. Номер 29 Віталій Ткачов. Номер 18. Номер 34 Мар'ян Масевич. Номер 77 Андрій Ткачук. Номер 6.
Доброго дня, пані та панове. Слава Україні! Асоціація футзалу України та Юрій Щириця 11-й, Ігор Салтанов 10-й, Євген Смоловик 88-й, Віталій Ткачов 29-й. Зараз перша атака ураганівців, удар по воротах. Ну і вперше в сьогоднішньому матчі отак ось на полку. Він про це. Вітаємо Петра із таким досягненням. Ну і, можливо, це мотивує його на сьогоднішній поєдинок. А ось і Ураган відкриває у нас рахунок в сьогоднішньому матчі. Скористався зараз помилкою своїх опонентів Андрій Британ. Ну і без особливих тут проблем розібрався із Удовиченком. Давайте ще раз повторі, подивимось цей епізод. Ну, відзначаємо, звичайно ж, те, як Олександр Ліфер подарував цей м'яч для ураганівців. І уже на четвертій хвилині матчу Андрій Британ виводить свою команду вперед. Багато хто з вас і за цим поєдинком переглядав удар від шведа, але Удовиченко був готовий до цього. І знову швидко вкидає на Салтанова, той одразу ж пробиває і влучає в сітку воріт, що поточного тижня одружився Владислав Корнів, з чим ми, звичайно ж, його і вітаємо. Фаренюк зараз намагався елегантно так перекинути м'яч через Удовиченка. Там і Ліфер одночасно вже захищав ворота своєї команди. Ну і залежне для того, щоб здобути бронзові медалі в поточному сезоні, в дебютному для себе сезоні в українській екстралізі серед еліти українського клубного чоловічого футзалу. Бруно зміщується в центр. Рішення від Павленка. Відставка, яка була погоджена керівництвом клубу. Ну і зараз уже Юрій Іванишин буде в якості головного тренера. Друзі, поживемо, побачимо, що буде в осяжному майбутньому. Поки що мало про це говорять. Ну а Фаренюк тим часом завдає ось такого удару. У чотирьох матчах 29 забитих м'ячів. У нас не було в цьому матчі. Давайте на це звернемо увагу. Напевне, ще не прийшов час. Зараз щастя для ураганівців, що Салтанов не зміг акцентовано пробити. Своєчасне, правильне вкидання потрібна як ніколи. Сьогодні ця вболівальницька підтримка івано-франківській команді. Бруно. Ну тут важко зрозуміти, чи пробивав він, чи робив прострільну передачу. А небезпека, звичайно ж. Бесавенко бачив, що м'яч там летить хоча б приблизно в площину воріт. У гру він вступив. Масевич! 2-0.
Мар'ян Масевич за 2 хвилини і 55 секунд до завершення часу першого тайму подвоює перевагу своєї команди і робить її куди-куди більш комфортною. Мар'ян Масевич ось таким ось класним ударом зараз робить рахунок у нас 2-0. Ну і, звичайно ж, віддаємо належне своєчасному введенню м'ячу в гру від Юрія Савенка. Цього разу ось так ось, там висловлюючись від франківського голкіпера, який у нас розпочинав цей сезон, звичайно ж, у команді Максима Павленка як основний кіпер. І дуже швидко у нас рахунок стає 2-1. Там не всі зрозуміли, що сталося. Ну, але Смоловик ось таким ось дещо навіть прихованим ударом, давайте назвемо це так, робить рахунок 2-1. Бакум віддає йому передачу. Ні, це Бакум забивав, друзі, перепрошую. 13-й номер.
Гол забив номер 13 Роман Бабин.
Втрата від івано-франківської команди. Смоловик. Смоловик там падає, але не було там порушення правил. Фаренюк віддає передачу на Шведа. Швед пробиває. Сейв від Удовиченка. Ну, точно епізод, який у нас в хайлайти потрапить. Корнєв. Корнєв віддавав передачу зараз на Щирицю, який там був на дальній стійці. Але до Щириці м'яч не зробив. І 4 секунди до завершення часу першого тайму. Шутурма вперед на Шведа. Швед пробиває в стійку, м'яч влучає уже із сиреною по факту. Що ж, друзі, ось таке у нас завершення першого тайму, першого матчу бронзової серії Української футзальної екстраліги сезон. Знайомимося з тими футзалістами, які у нас розпочинають другу половину зустрічі із стартових секунд. Але після цієї атаки ураганівців Бакум зараз свою команду рятує. Ну і цілком можливо, що ціною ушкодження. Ще й там Масевич хапається за гол. За підсумками вже сезону 23-24 буде організовано велику прес-конференцію за участю, власне, усіх членів клубу НФК «Ураган», керівництва, менеджмент виконує. Швед віддає на Савенка. Ну, чи дочекаємось ми удару по воротах від франківського голкіпера? Не дочекались, а дочекались натомість того, що у нас Салтанов зрівнює рахунок на 24-й хвилині матчу. Ну, ось такий, друзі, у нас другий тайм. І 2-2 стає рахунок. Все потрібно розпочинати у нас з нуля для ураганівців.
Ігор Салтанов, номер 10.
Шутурма зараз помилився. Ну і відзначаємо те, як стороні ураганівців, враховуючи ту кількість навіть збірників, так, членів національної збірної команди України. Вдовиченко далеко з воріт виходить і вибиває м'яча за бокову лінію. Зараз знову у нас пауза в грі, ну і ми маємо можливість побачити повтор цього епізоду, цей вільний удар.
Масевич, удар по воротах від Михайла Грицини. Бакум уже, до речі, вдруге в сьогоднішньому матчі в подібній манері рятує свою команду, вибиваючи там м'яч із лінії воріт. Давайте ще раз подивимось повтор цього епізоду. Класний Яков, лікувально-діагностичний центр «Медатлант». Удар від Ліфера врятує свою команду. Цього разу вже Юрій Савенко, так само на півшпагаті, як і Удовиченко кілька хвилин раніше. Ну, партнером НФК «Ураган» є також сімейна доставка їжі «Британ». Віддав на Шведа. Швед втрачає м'яча. Удар по воротах. І рахунок стає 2-3. Корнів відзначається на 29-й хвилині матчу. Знову Савенко у нас тут мав виконувати функції п'ятого універсала, натомість, аніж місцеві футзалісти. Ну, є ще час, часу дуже і дуже багато. Потрібно зараз, звичайно ж, знайти в собі додаткові сили ураганівцям для того, щоб, ну, для початку зрівняти рахунок. Я думаю, саме так думають всі їхні вболівальники. Ну, тут виходить також на перший план, можливо, кому там віддати передачу із його партнерів по команді. Фаренюк. Фаренюк обіграв Удовиченка. І Швед у нас зрівнює рахунок. 3-3 за 9 хвилин і 19 секунд до завершення часу другого тайму. Хочеться в повторі ще раз побачити цей епізод. Вдала передача на Фаренюка. М'яч грає в цьому епізоді Вдовиченко. Ми все це прекрасно бачили. Двох матчів здолав Аврору у матчі чвертьфінальної стадії плей-офф. Ну і незважаючи на те, Грицина, Михайло Грицина класно прийняв м'яч, обробив його, але у ворота не влучив. Ну тут питання, чи потрібно було, звичайно ж, таку силу удару прикладати до цього м'яча. Один Михайло Грицина. Тменов зараз перший на м'ячі. Тменов віддає передачу на Смоловика, той в стійку влучає. Триває атака Скайапу. Тменов пробиває цього разу вже в ближній кут. Савенко на місці. Класна атака. Перша четвірка універсалів команда Юрія Іванишина. Площу воріт, я думаю, завмирають там вболівальники Івано-Франківського Урагану. Зараз знову чергова помилка, щоправда, цього разу Савенко якраз встигає на лінію воріт повернутись київській команді. Ну і після цього матчу все стало зрозуміло. 2-0 в серії. Ще раз давайте згадаємо, що чвертьфінальна серія тривала до перемоги. Стійки ногою дістає цей м'яч Савенко. 2 хвилини і 26 секунд в цьому епізоді.
Шутурма віддає передачу на Британа і сам же забиває. Ну, хто там що казав про капітана, так? Яка його робота? Його робота забивати на останній хвилині вирішальні м'ячі. Цілком можливо, що вирішальні. Петро Шутурма передає всім привіт і відзначається 101-м забитим м'ячем в складі Івано-Франківського урагану в усіх офіційних матчах, які він, власне, і провів у складі франківського клубу. Саме такою є точна інформація, друзі. У першому таймі не до кінця повну інформацію я вам озвучив. Тому, звичайно ж, вітаємо ми Петра Шутурму, ну і всіх франківських вболівальників. На 40-й хвилині матчу мали ви можливість побачити повтор і маєте можливість і далі насолоджуватись цим забитим м'ячем. Класно від стійки. Смішки зараз на обличчя усіх франківських вболівальників. 4-3, і зараз я більш ніж впевнений, що цілком можливо, що для Удовиченка цей матч завершено. З п'ятим універсалом точно вже. Ну, а о 13:00 на офіційному YouTube-каналі Асоціації футзалу України не пропустіть другий матч фінальної серії. Удар по воротах, в стійку м'яч влучає. Фаренюк таки не забиває. Сам посміхається Артем Фаренюк, хитає головою, ніяк не вдається йому відзначитись навіть ось в такий спосіб, так? І 5 секунд до завершення часу другого тайму. Шутурма! Савенко свою команду рятує. Удар Шведа. І матч у нас завершено, друзі. Завершено він із рахунком 4-3 на користь Івано-Франківського урагану. У важкому матчі для франківської команди, звичайно ж. Я думаю, не такого поєдинку ураганівці для себе чекали. Ну, але так чи інакше, перемога є перемога. Тим більше, звичайно ж, якщо мова йде про бронзову, про медальну серію. Вітаємо Івано-Франківський клуб із